Сьогодні готуємо бублики з м'ясом. Для цього я виложила бублики на деку і заливаю їх молоком. Воно має трошечки набрякнути, і тоді перевертаємо на іншу сторону. Бублики в нас набухають, ми готуємо начинку. Фарш, цибулину, чесничину, сіль, перець за смаком. Коли в нас бублики набухли, трошки розм'якли, ми начиняємо. Бублики ми деякі начинили і беремо яйце, додаємо сіль, перець і мочаємо. І на маленькій температурі починаємо обжарювати їх. І так робимо до кінця зі всіма бубликами. І перевертаємо. 30 хвилин, і у вас буде гора такої закуски. Смачної! Рідні оцінять. Смачного!